Привіт! Знайомтесь, це диван Лінк. Величезний, комфортний і дуже функціональний. Такий точно запам'ятається. А розміри просто вражають. Довжина дивану три метри, глибина понад метр, а спальне місце двісті сорок на сто сімдесят сантиметрів. Тут легко вміщаються двоє і ще місце лишається. А посадка дуже зручна. Висота сидіння сорок п'ять сантиметрів, сидиш і не хочеш вставати. А тканина міцна, приємна і виглядає стильно.
Further away. To get away, get away. You told me you would, but I knew you were never gonna change. But I don't need your love no more.
Диван розкладається дуже легко. Механізм пантограф, ніяких зусиль і готове спальне місце.
Real, 'cause I can't tell anymore. I don't need your love no more. This don't feel the way it felt before. I don't even wanna talk no more. Was this ever real? I can't tell anymore.
Дві ніші ідеальні для зберігання. Все, що зазвичай захаращує кімнату, буде на своєму місці. Доставимо швидко. Власна служба, розрахунок по місту, ліфт, поверх – усе організуємо. Диван Лінк для тих, хто хоче максимум зручності без компромісів. Не зволікай, переходь на сайт і замовляй.